Яка доля очікує після минулорічного скандалу на проект LNG-Україна, створення інфраструктури постачання скрапленого газу в Україні?
Ви знаєте, ця неприємна історія сталася не минулого року, вона сталася 26 листопада 2012 року. Ось, і серйозно уповільнила реалізацію проекту, на жаль. Але перспективи в цього проекту є, оскільки є базова необхідність в реалізації. Так? Україна потребує негайно потребує диверсифікації джерел постачання енергетичних носіїв, в першу чергу газу.
Угу.
Так? А проект дає відповідь на цей виклик.
От дивіться, ви брали участь у обговоренні міжнародному форумі щодо хорватського LNG-терміналу, створення. Чи буде Україна якось активно брати участь у цьому проєкті, чи, можливо, буде розвивати свій проєкт, і якщо буде розвивати, то де його можна розвивати для того, щоб приймати скраплений газ? Я так розумію, що це Чорноморське узбережжя, але в нинішній ситуації це важко ж.
Це порт Южний, 20 кілометрів на схід від Одеси.
Угу.
Ось, дуже розвинуте портове місто, там багато терміналів діючих. Ось, ми знайшли майданчик, провели його технічний аудит, аналіз. Цей майданчик відповідає всім необхідним умовам для того, щоб там реалізувати цей проект. Щоб ви розуміли, проект на першій фазі, на першому етапі передбачатиме оренду спеціально плавучого величезного корабля, регазифікатора, так, який швартується намертво в порту Южний, і до нього пристає танкер-газовоз, перевантажує вантаж, і на цьому кораблі відбувається його розрідження і передача в газотранспортну систему. Тобто, в принципі, технічно це не складно, майданчик у нас знайдений, і я думаю, при прийнятті політичних рішень і визначення джерела фінансування цього проекту, він буде втілений в термін 12 місяців.